Привіт, мої любі друзі, привіт! Ось так от потихеньку закінчився червень, і сьогодні у нас вже перше липня. Особисто я не дуже засмучуюсь, адже у нас ще попереду два місяці літа. І з урахуванням того, що клімат став більш лагідним, і зараз у нас клімат дуже близький до півночі Італії, як було раніше, це дуже приємно, тому що крім липня, серпня у нас ще буде однозначно бабине літо, це буде вересень і жовтень, і це неабияк тішить. Сьогодні шалена спека. У Львові я вже знаю, що пішла гроза, і завтра, напевне, в Чернівцях так само буде дощ. Е, ми поки що потерпаємо, і дуже шалено хочеться на море. І я думаю, що це не випадково, тому що і спека цьому спонукає, і літо цьому спонукає. Але ще я хочу розповісти, який саме сьогодні день. Сьогодні дуже багато свят, вони різні, вони цікаві. І поступово, step by step, я вам про це розповім. По-перше, сьогодні день архітектора, архітектури, архітектора України. І знову ж таки, я біля однієї з найвишуканіших будівель Чернівців в стилі неоготика, німецький дім. Взагалі Чернівці – це місто, в якому поєднано дуже багато стилів. Є дещо з модернізму, є дещо з сецесії, є дещо з необринковіано. Це еклектичний стиль, який пішов до нас саме безпосередньо з Румунії, з Молдови. Такі чудові оці башточки гарненькі. Є неоконструктивізм, є е, е, барочні поєднання, є романські фрагменти стилю, є поєднання візантийського стилю. стилю. Ну що казати, чернавці, чернавіці, дуже лагідні. Ну що, сонечко сховалося, нарешті ми змогли вийти на вулицю, а десь біля, ну вже ввечері, біля пів восьмої. Давайте покажемо на нашу неймовірну вулицю Кобилянську, артерію, сімсот п'ятдесят три метри щастя і любові. Замилуємося нею. Небо сьогодні таке сіреньке, тому що дійсно готується до спеки. З Днем архітектури я вас усіх привітала, але я хочу ще розповісти про дуже цікаве свято. Особисто про яке, ну в тому році, поза тому, тому що першого липня День архітектури, ну це для мене, в мене дуже багато знайомих архітекторів, це для мене як, ну, як ок, як норм. І так, сьогодні, щоб ви розуміли, Міжнародний день сонцезахисних окулярів. З цим я вас і вітаю. І я хочу, звичайно, розповісти вам про історію цього неймовірного виробу, без якого зараз життя просто не життя. Здавалося б, дуже звичні сонцезахисні окуляри, до яких я маю, ну, крім усіх тих справ, якими я займаюся по життю, безпосереднє відношення, адже родина, оптичний бізнес, офтальмологічна хірургія і дуже багато років, з дві тисячі, здається, дев'яносто восьмого по дві тисячі перший, це були салони оптики, це були офтальмологічні виставки, Мідо, Франція, Італія, і це дуже-дуже-дуже цікава тема. Але ж давайте зануримось трохи в історію. Коли виникли сонцезахисні окуляри, як це все відбувалося, як вони прийшли в Європу? Якщо звернутися до стародавніх часів, це дуже цікаво. В Китаї Вже окуляри носили, хто б ви думали, судді в древньому Китаї, судді, я думаю, для, ну, скажімо так, зараз вам сказали, що це для понту. Вони одягали окуляри і е, робили свої юридичні справи. Е, окуляри були відомі так само е, триста років тому назад. І як вони, як цей е, винахід прийшов у життя? Е, дійсно було дуже е, важко очам під час, особливо країни Середземномор'я. І е, був такий винахід, брали окуляри і на них наносили лаком або фарбою кольор, фон. І е, коли е, модниці, панянки або хлопці одягали е, цей винахід, їм було дуже-дуже-дуже комфортно на очі. Поступово цей винахід, звичайно, удосконалювався, і вже десь в двадцятих роках двадцятого сторіччя, тобто тисяча дев'ятсот двадцятий рік, у Франції окуляри стали вже е, повністю е, предметом вжитку дуже багатьох людей. Вони робились з коштовних матеріалів, оздоблювались коштовним камінням, і це був дійсно предмет розкоші. Так само, здавалося б, окуляри носили, хто б ви думали, на е, півночі ескімоси, адже там е, е, північне сяйво, і саме мисливці, які мали полювати за, е, своїм, за своєю здобиччю, їм було дуже-дуже незручно очам. І вони так само е, з, з кісток тварин, які вони, е, яких вони вбивали і так далі, вони робили за допомогою слюди і кварцу так само окуляри. Ось такий, ніби здавалося б, для кожного просто такий винахід, ну, який є у кожного в великій кількості, мав таку цікаву історію. Тобто триста років, триста років це немало для прогресу, для світового руху. Що ми можемо сказати зараз про сонцезахисні окуляри? Що я можу порадити як людина, яка дотична до теми професійно? Однозначно вони мають бути з У Ф-защитою, з захистом, ультрафіолетовим захистом, це сто відсотків. Є багато опцій, як антибліки для комп'ютеру і так далі. Це теж, якщо ви працюєте саме як ай ті працівник і так далі, це теж дуже-дуже корисно. А взагалі окуляри – це частина іміджу. В мене, крім діоптричних, пресбіопічних окулярів, дуже багато іміджевих, ну, я не знаю, в мене їх реально не сотні, а, напевно, більше тисячі, тому що, ну, як fashion, fashion lady, як людина, яка часто в кадрі, це просто необхідно. Взагалі окуляри, ну, ціновий діапазон дуже великий. І, знову ж таки, як людина дотична, я, ну, напевне, не буду зараз робити демаркетинг відомим брендам. Але ж, ну, я не знаю, якщо понти-понти, то тоді купуємо Dior, Тран-Тан-Тан, двісті, триста, п'ятсот євро і, ну, хизуємося і так далі. А взагалі окуляри в діапазоні п'ятдесят євро Вони мають доши, ну, якщо вони репліки на хороші фірми і мають ультразахисний захист, вони абсолютно можуть виконувати всі функції. І якщо ви їх загубите, то, блін, ну це просто не буде, ну, ви не будете про це жалкувати. А взагалі вибір робить кожна людина. Ось такий цікавий день в Чернівцях, в такий спекотний-спекотний, куди неймовірно хочеться на море. І не дарма я сьогодні цілий день, от коли ти, тобі жарко, спекотно, і ти, ти як медуза просто розпливаєшся всьому цьому. І е, мені захотілося е, виставляти репортажі за гейки, яких вони неймовірно багато, які, які ще свіженькі, їм менше місяця. І хотілося безпосередньо зануритись і проплавати десь кілометрів два в цій красі. Але ж маємо те, що маємо, дякуємо за це і тішимося тим, що ще один чудовий день в нашому житті. Ще робимо невеличкий вечірній шпацір Кобилянська. Скажи, будь ласка, скільки у нас хвилинок? Там. Супер. Я дуже дякую дівчатам, які згодилися мене познімкувати. Кобилянська, наша чудова артерія, мої постійні відчуття, доброго вечора, що саме там безпосередньо десь в районі Садгори буде море. Ну що, до нових зустрічей з чудовими емоціями, в гарних барвах, е, люблячи свою країну і милуючись кожному дню, кожній хвилині. З величною дякую за все, що ми маємо. З любов'ю до вас, з центра Чернівців, ваша в окулярах, в День Міжнародний день окулярів і в День архітектури Oksana Demyanishina. Па-па!